Опозиційні лідери вчора п'ять годин говорили з Віктором Януковичем про відставку Захарченка, уряду та самого ж президента. Ці ініціативи Янукович не підтримав, утім пообіцяв відпустити заарештованих і не застосовувати силу при умові, якщо не буде активних дій зі сторони протестувальників на вулиці Грушевського. Зазначимо, що активних дій цієї ночі дійсно не спостерігалося з жодної із сторін. Після цього Кличко, Тягнибок та Яценюк виступили на сцені Євромайдану. Під час виступу лідера фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсенія Яценюка було прийнято рішення розширити територію Майдану до вулиці Ольгінської. Мітингувальники побудували нову барикаду вищу, ніж Жовтневий палац. А лідер партії «Удар» Віталій Кличко серед ночі прийшов на барикади на вулиці Грушевського поспілкуватися з учасниками із одного боку барикад і з іншого. За його словами, він поговорив із Беркутом, і той погодився не застосовувати силу до ранку.
Менше. Я звернувся зараз до Беркута, був там. Е, Вони взяли зобов'язання ні в якому разі не використовувати зброю, пообіцяли це. І зараз, якщо ми зробимо буферну зону, я впевнений в тому, що е, поранених буде також мінімальна кількість. Це дуже важливо.
Загалом переговори з владою будуть продовжуватися, допоки не буде конкретних результатів.